useOptimistic – це новий хук, представлений в React 19. Він створений для моментального оновлення інтерфейсу під час асинхронічних операцій. Припустимо, ми натискаємо кнопку, щоб відправити якісь дані на сервер. З useOptimistic ми можемо обслужити цей доволі розповсюджений use case таким чином, що ми одразу додаємо ці дані до інтерфейсу, але з якоюсь поміткою, що ці дані поки що завантажуються. А потім, коли завантаження завершиться, ми просто прибираємо цей індикатор, цей loader. В цьому відео ми розглядаємо це на прикладі застосунку чату, там, де ми відправляємо наші повідомлення на сервер. Напишемо трохи коду. Почнемо зі створення компоненту. І назва буде така: Messages. В цьому компоненті структура буде подібна до того, що ми маємо в прикладі офіційної документації на hook useOptimistic. Ось тут наш приклад. Тільки різниця буде така, що ми будемо використовувати реальний сервер з реальними даними і напишемо це в TypeScript, щоб було більш цікаво. Напишемо таку функцію, як thread, що в ній будуть з'являтись наші пости, наші повідомлення, і також там буде форма для відправлення повідомлень. Ця функція буде приймати певні пропси. Це будуть messages, функція sendMessage і також функція, щоб завантажити всі наші messages з сервера. Напишемо також одразу тип для цієї функції. І застосуємо тут цей тип. Також напишемо одразу тип для message. Ось типи готові, більше їх не буде. Це все, що нам знадобиться. І тепер напишемо JSX, який буде повертати функція thread. Ось наш JSX. Це буде форма тільки з одним інпутом, там, де ми будемо вводити наше повідомлення, і кнопка для відправки. Також це буде кнопка для того, щоб завантажити всі повідомлення з сервера. І давайте тепер створимо компонент так само, як в цьому прикладі. Тут у нас є компонент thread, який потім використовується в компоненті, який називається тут app, але ми дамо йому назву messages. І створимо цю функцію messages.
Повертати ця функція буде наш компонент thread. І, звісно, ми будемо переказувати тут пропси. Messages, send message і refetch messages. Створимо функцію, щоб завантажити наші messages з сервера. І також створимо стан нашого компоненту, там, де ми будемо вкладати наші повідомлення з сервера. Messages ми, звісно, будемо переказувати в наш thread. І fetch messages ми, звісно, будемо робити в useEffect. І додамо тут наш масив залежностей, щоб ми зробили це тільки один раз. Давайте тепер подивимося, як це виглядає в нашому інтерфейсі. Імпортуємо наш компонент в головний компонент app. І ось наша форма. Зараз тут якась помилка, але ми її зараз поправимо. Ось це наша форма, тут будуть з'являтися наші повідомлення. Давайте тепер трохи подивимось, звідки ми взагалі будемо завантажувати ці повідомлення і куди ми будемо постити нові повідомлення з нашої форми. Я тут створив невеликий сервер. Ось, і тут ми маємо тільки два ендпойнти. API Messages. І один endpoint – це get. Це просто будуть всі повідомлення, які ми маємо на даний момент. І post. Такий самий URL. І тут ми просто будемо робити так, що ми постимо наше повідомлення, там буде текст. Якщо тексту немає, то буде помилка. І якщо є текст, то ми просто будемо це повідомлення складати ось сюди, в цей масив. І все. Поки сервер запущений, вони будуть тут нагромаджуватись. Тут немає жодної бази, все дуже просто, але це реальний сервер. Тобто це не якийсь там set timeout, це реальний сервер. І тут я спеціально створив в цьому пості, я додав set timeout. Чому? Просто щоб було краще видно саме ось цей момент Optimistic Update. Ось тут у нас 2 секунди. Після 2 секунд сервер нам повертає статус 201, тобто що пост створено успішно. Щоб запустити сервер, нам треба увійти в цю папку сервер і написати npm start. Ось наш сервер запущений. І тепер ми маємо побачити наші повідомлення.
Ось наше повідомлення з сервера. Ось ми зробили get, ось сюди, ось наша відповідь. Поки що їх ще немає в інтерфейсі, але зараз ми їх сюди додамо. Давайте також розглянемо функції, які я створив, і просто вже не буду це набирати. Функції, які ми використовуємо, щоб завантажити наші messages і щоб зробити пост нового повідомлення. Get messages тут все просто. Await fetch і повертаємо response JSON. Ось це функція postMessage. Тобто тут ми створюємо пост, і в body ми переказуємо текст того, що буде вписано в нашому інпуті. Ось тут. Ми беремо це з інпуту і робимо з цим пост, коли натискаємо на send. І ось цю функцію ми будемо використовувати, щоб зробити Optimistic Update. І ось дивіться, якщо сервер повертає нам помилку, то ця функція повертає нам ось таку помилку в інтерфейсі. І якщо все добре, то тоді ми повертаємо просто текст. Але ось в цій функції текст — це вже буде те, що прийшло з сервера. Ось тут. Ось post message і get messages. Імпортуємо її одразу тут. І використаємо тепер цю функцію в компоненті messages. Створимо функцію sendMessage. Ось дивіться, що тут відбувається. Ось цей sendMessage, ми асинхронічно викликаємо цю функцію postMessage, ось цю з utils, і в цій функції ми робимо post. З чим саме ми робимо post? Ось тут ми в атрибуті функції postMessage очікує string. І цей string ми переказуємо ось тут. Ми витягаємо з form data, це об'єкт, до якого ми маємо доступ в React. Просто коли ми створюємо форму, ми маємо доступ до цього об'єкту. І ми витягаємо value інпута, який називається message. І ось це просто value інпута message. І ми з цим робимо post. І потім ми робимо set messages ось тут, use state. Тобто просто вкладаємо туди наш новий message, який ми зробили пост ось тут. І давайте тепер створимо функцію з хуком useOptimistic. І дивіться, тут цьому хуку ми переказуємо messages, це те, що ми маємо на даний момент. Це ті повідомлення, які ми маємо в стані і в інтерфейсі до того, як наш користувач тут щось впише і клікне Send.
Це ось ці messages. І наступний аргумент — це буде функція. Там, де ми маємо state, це ось цей старий state, який ми маємо зараз. І буде new message. Це якраз буде нова інформація, яку ми створюємо, коли ми вписуємо щось в цей input і натискаємо на send. Тут ми просто робимо просту перевірку. Просто перевіряємо, чи new message – це строка. І якщо це так, то ми повертаємо новий масив, в якому буде ось цей state, який був до цього, і додаємо сюди ось цей наш новий об'єкт. Там, де текст, це буде те, що ми вписали, і sending буде true, тому що це буде початок. Коли ми натискаємо на send, ми робимо post, і це початок нашого реквеста на сервер. Тому sending у нас тут буде true. І ми в будь-якому разі маємо повернути state. І напишемо тепер функцію formAction. Це теж новий функціонал React 19. І ось тут ми будемо викликати ось цю функцію addOptimisticMessage. Що туди вкласти, ми будемо брати ось звідси. FormData – це об'єкт нашої форми, ось цієї форми. І тут ми маємо доступ до message. Взагалі, FormData – це такий інтерфейс, який походить не з React, він походить просто з. Це просто API в JavaScript. Ось, ми можемо це прочитати ось тут. FormData. І тут є всі ці функції. Ось, тобто get – це просто функція. Ось ми витягаємо з форми те, що ми вписали в message. І потім ми робимо send message. Це send message – це те, що ми переказали ось тут, з головної функції messages. Send message. Ось тут ми робимо цей пост, тут ось ця form data. І цей form action ми маємо цю функцію переказати до нашої форми. І ось тепер ми можемо використати ось цей масив Optimistic Messages. І ми зробимо це ось тут, в нашому JSX. Що тут у нас відбувається? Ми беремо наш масив, і тут у нас просто є message, наш об'єкт. Ну, index key – це просто, щоб React нам не казав, що ми не зробили key. Взагалі це не дуже добра практика, але, ну, просто це в прикладі можемо так зробити. Ось це message text. Це ті повідомлення, які успішно були відправлені на сервер. І ось те, що ми ось тут маємо в Optimistic Messages, Це і ті дані, які вже є на сервері, і які у нас вже тут є, і також наш новий меседж, який ми тільки що відправили. І коли ми його відправляємо, ми кажемо ось тут, що sending – це true. І тоді ми можемо зробити тут щось таке, що якщо sending то true, то тоді ми показуємо ось це sending. Давайте перевіримо, як це працює. І ось дивіться, що відбувається. Кожного разу, коли ми натискаємо send, ми робимо post. Ми робимо post до нашого сервера. Ось це наш payload, те, що ми тут вписали, текст. І на 2 секунди, у нас там спеціально є затримка в 2 секунди, у нас є цей статус, коли він завантажується. І в цей момент показується ось це sending. Але в чому тут вся якби фішка цього хука useOptimistic? Ми одразу вставляємо щось в інтерфейс, але показуємо користувачеві, що воно ще завантажується. І коли воно вже успішно завантажилось, ось прийшло 201 з post, то тоді ми просто прибираємо sending, і користувач знає, що ну все, я відправив повідомлення. Це значно краще, тому що користувач одразу бачить, що відбувається в інтерфейсі, незалежно від того, скільки часу може тривати ось цей request. І ось саме цей функціонал, він автоматично запевняється ось цим хуком useOptimistic. А, ну і refetch messages додамо ось тут. Давайте спробуємо, як воно працює. Ну, працює добре. Ось наш get. Ось всі наші повідомлення з сервера, які ми тільки що відправили. Ось вони всі. Що буде, якщо, наприклад, буде помилка? Ми можемо це перевірити, якщо просто в post ось так штучно створимо помилку. Замість 201 і текст нашого нового повідомлення ми повернемо код помилки і ось такий JSON. Давайте перезапустимо сервер. І як це буде виглядати? І ось дивіться, як спрацював Optimistic Update. Коли ми щось відправляємо і пост починається, помилки ще немає, але інтерфейс вже відновився, і користувач бачить, що ось є sending, але потім, коли ми отримали помилку, то тоді інтерфейс теж автоматично показує failed to send message.
Fail to send message ми визначили ось тут, в utils. Що якщо будь-яка помилка, то тоді ми повертаємо fail to send message замість data text. Ось, і ви такий функціонал, я думаю, бачили в ну, багато де, передусім у месенджерах. Не знаю, в Телеграмі, в Вайбері, коли ви, наприклад, щось написали, і воно в чаті з'явилось, але потім у вас, наприклад, не було мережі в цей момент. І ви бачите, що о, там відправка не відбулася. Ось це такий самий сценарій. І цей хук useOptimistic, він передусім для ось таких сценаріїв найбільш гарно підходить. Це, ну, він досить складний, і, ну, ви бачите, тут немало коду. Я спеціально створив більш складний приклад з сервером, щоб краще це зрозуміти. І, ну, просто краще за все завантажте собі цей код, посилання на репозиторій буде в описі відео, і просто пограйтесь. Можете створити якісь нові ендпойнти, позмінюйте ось ці error messages, ось, і просто зрозумійте, як ось тут відбувається зміна цих станів в залежності від того, що відбувається асинхронічно. Тому що тут якби весь сенс, що ми оптимістично тут щось в інтерфейсі робимо, а потім на основі того, що прийшло з сервера, чи це був <clears throat> успішний request, чи помилка, цей useOptimistic відповідно відновлює інтерфейс. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд, а також поділіться відео з друзями. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Пока!